Олександр Чернецький, досвідчений наш важковаговик, якому, уявіть, тридцять вісім років, тридцять вісім, майже сорок, і він все ще бореться, він все ще в формі, він перемагає, він в фіналі чемпіонату України. Ми дякуємо Олександру за його характер і мужність. Неодноразовий призер чемпіонатів Європи, бронзовий призер чемпіонату світу в Лас-Вегасі. Це, на мою думку, був один із найкращих виступів, виступів Олександра Чернецького. І його суперник Михайло Вишневецький.
сто тридцять кілограмів, боротьба за перше місце. Червоне трико, багаторазовий призер чемпіонатів Європи та чемпіонатів світу, учасник Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту Олександр Чернецький, Донецька область. В синьому трико чемпіон світу серед кадетів, чемпіон світу серед юніорів, срібний призер чемпіонату світу Ю двадцять три, майстер спорту міжнародного класу Михайло Вишневецький.
Михайло Вишневецький, ви чули, чемпіонат світу серед кадетів, чемпіон світу серед юніорів, віце-чемпіон світу серед борців до двадцяти трьох років. Михайло Вишневецький, борець з Донеччини, з Костянтинівки. Денис Вепринцев є його першим наставником. Як зараз Михайло Вишневецький виступає за Харків. Тренується під керівництвом Юрія Тімченка та Сергія Балдова. Ну а тренером Олександра Чернецького, нашого славленого богатиря, є тато Степан Ярославович Чернецький. Ну давайте подивимося за цим фіналом. Молодість проти досвіду. Михайлу Вишневецькому двадцять років, Олександру Чернецькому майже сорок. І ми дякуємо Чернецькому за його дух, за його характер, тому що він багато чому навчив, багато чого передав і Вороному, і Кучмію, і Вишневецькому. Ми дякуємо всім нашим досвідченим спортсменам, Жабському, Дмитру Цимбалюку, Дмитру Пишкову. Пишкову не зда... теж, який боровся в фіналі, не зумів вибороти золото, але який став, який теж показав яскраву боротьбу на цьому чемпіонаті. Сергій Козуб перевершив всі, всі сподівання. Ось тут дуже цікаво спрацював технічно на краю Олександр Вишневецький, але ви знаєте, в нього є міць, є досвід. Заходить зараз в хрест Вишневецький, але Чернецький контролює ситуацію. нуль один зараз. Бал, е, ви бачите, з'явився В синій клітинці. Тримає хрест, підтискає. Підворот! Хороша! Невже до кінця! Так! Слухайте, яка помилка! Майже закінчив вертушку Олександр Чернецький, але захопив його Вишневецький. Мені, ви знаєте, атаку розпочинав Чернецький. Вже майже накрутив, але Вишневецький його притримав. Просто за рахунок своєї моторності, второпності, дуже прикро, невже було туше. Подивіться, він робить, робить вертушку. І ось тут сам опиняється в небезпечній позиції Чернецький. Як прикро, я просто так сталося. Просто Олександр Чернецький настільки універсальний і технічний спортсмен. Він може кидати прогином, робити вертушки. І це важка вага. Ну отут десь трохи він не встиг докрутити. Вишневецький за рахунок своєї спритності зреагував. І поєдинок продовжується. Не було туше, на щастя, бо я трішки розгубився. Знаєте, була там така небезпечна ситуація, і Чернецький продовжує боротьбу, хоча й поступається з рахунком нуль три. Михайло Вишневецький дуже швидкий, дуже чутливий, дуже технічний спортсмен. Тому, безумовно, Олександру Чернецькому не слід поспішати. Дивіться, Чернецький заходить в хрест, він чудово кидає з хреста, щоправда, і Вишневецький також, як бачимо, може провести кидок. Відчув впевненість в своїх силах після цих перемог на чемпіонаті Європи, світу серед е, е, Вишневецький. Тому тут, тут бачимо, що він теж впевнено себе почуває в хресті, борці не поспішають. Ну давайте подивимося, чим закінчиться цей, ця, це протистояння в хресті. Смикнути на себе, так, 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 шукає, шукає атаку. Кидок! Дотягнути, два бали зараховано Чернецькому, так, два бали зараховано. Два бали, кидок з хреста зі стійки. Чому бал? Два бали дія, неповноцінна дія. Яким буде рішення суддів? Давайте ми ще раз глянемо на повторі. Друзі, подивіться, зайшов хрест, готує атаку, так, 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 промацав. І ось кидок переступає так на бік. Бакчі, е, Балчі, Балчі два, якою буде зараз оцінка? Бал дають Чернецькому. Була спроба з хреста провести дію. Кидок не пройшов. Вишневецький зреагував. Він випереджає, безумовно випереджає Олександра Чернецького в швидкості, і це не дивно. Але достойні борці, достойні суперники. Ми дякуємо Чернецькому за його досвід, за його мужність. Він сьогодні допомагає ще більше. Це уявляєте, яку школу зараз проходить на килимі Вишневецький. Ой, зайшов хрест. Якби трішки нижче скинув Олександр захват. От якихось там сантиметрів не вистачило. Ну, яке буде рішення? Як Жан Беленюк, я бачу, дивиться за цією дією. Ну що, бал чи два?
Ви знаєте, якби навіть Вишневецький е, два бали зараховано, два-три. Заключні секунди першого періоду спокійно не вийти за край. Ви знаєте, чудову боротьбу демонструє Олександр Чернецький на цьому чемпіонаті. В першій сутичці він переміг Андрія Вознюка досить впевнено Чернецький. В другому, в чвертьфіналі здобув перемогу, впевнену перемогу над Іваном Дубровіним. Трішки подихати Тарас Крупський, борець з Долини. Допомагає від, зараз подихати, відновитися Олександру. Олександр Чернецький на, бат... на батьківщині Івана Піддубного, нашого видатного українця, чемпіона чемпіонів, зараз достойно змагається проти молодого амбітного харків'янина, борця з Донеччини Михайла Вишневецького. Бадьоро виходить е, Дмитрій Тімченко, допомагав Вишневецького відновитись. Георгій Грек, суддя міжнародної категорії, зараз просить протерти плечі Олександра Чернецького. два три. Рахунок, як бачимо, такий. Ну що, Олександр Чернецький виходить на вирішальний свій, на вирішальну трьоххвилинку. Знаєте, друзі, як би не закінчився цей поєдинок, я все одно схиляю голову перед Чернецьким, тому що він справді дуже, те, що він бореться, бореться в такому віці, це вже, це вже перемога. Знову заходить в хрест, спокійно, е, ось бачимо, ну, знаєте, Вишневецький борець чутливий, пластичний, і він дуже все відчуває. Хрест – це також його сильна сторона. Ми бачили кидки з прогином. Вишневецький також вміє проводити багато яскравих блискавичних кидків. Хочеться ще раз е, просто подякувати всім борцям за боротьбу. Кидочок до кінця, розриває! Так! Чудова робота! Чесний бал. Бал чи два? Рівняє рахунок Чернецький. Подивіться. Вилітає протести синього кута. А чому? Може, може варто забрати цей протест? Вишневецький не забере цього протесту? Ні-ні, не треба. Молодець. Треба забрати. Показує, що все було в рамках правил. Треба забрати той протест. Вишневецький пішов вперед. Подивіться. Відразу зорієнтувався. Підхопив. Бачимо. І ось кидок не пройшов, але ось тут на краю. Чудова робота. Молодець, Олександр. З килима зумів провести дію, зрівняти рахунок. Спокійно, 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 виважено, не поспішати. три три. Перевага на боці Чернецького, друзі.
І знову боротьба в хресті, боротьба важковаговиків. Україна завжди славилася богатирями. Так! Два бала червоному показує боковий арбітр, боковий суддя Віталій Волошин. Олександр Чернецький. Хрест це його. Так! Ось він провів, він починав дію. Там, знаєте, була така складна обопільна ситуація на краю, але кінцівка, безумовно, за Чернецьким. Намагався там з контр, провести контрдію. Ну, яким зараз буде рішення? Давайте зараз керівник е, е, суддівського корпусу Віталій Ситник зараз е, має, я впевнений, я впевнений, друзі, е, в роботі суддів, е, в кваліфікованій роботі суддів. Вони на цьому чемпіонаті відпрацювали як ніколи бездоганно. Олександр Чернецький, подивіться, він був в хресті, так? Дивіться, рахунок три три, перевага на боці нашого уславного богатиря з Франківщини, який сьогодні представляє Донеччину. Ось! Ну, е, от, от яким буде рішення? Яким буде рішення? Два бали здобу, від, віддадуть Чернецькому, чи все-таки атаку починав, атаку починав Чернецький? Віталій Волошин показав оцінку Чернецькому, я це бачив. Максим Чепурко зараз е, намагається пояснити, що все-таки е, дію розпочинав Чернецький, але зумів, розумієте, в падінні зумів е, Михайло Вишневецький зреагувати. От в чому річ, в цьому, в цьому є, в цьому складність. Зараз побачимо ми. Два бали віддали Вишневецькому. три п'ять, хвилина сорок. До кінця. Як би не було, йде в захват Олександр Чернецький. Йде в захват, не відступає, знову заходить в захват. Готує атаку Чернецький, буде складно дійсно провести дію. Захищається за, зараз Вишневецький. Бо, боротися, я от мені не зовсім подобаються ці жести, мовляв, ну що далі? Треба боротися, хочеться сказати Михайлу Вишневецькому, не розводити руки. Ай, не проходить кидок накривання, як прикро. Але, але Олександр Чернецький бореться до кінця. Так, три сім. три сім, але нічого, нічого, друзі. Заключна хвилина. Чернецький бореться, Чернецький ризикує.
Так, він поступається, але він бореться до кінця. І я Олександру Чернецькому дякую за характер і мужність. Так, Вишневецький провів накривання. Ми не можемо цього заперечувати. Але Олександр бореться до кінця. І я помітив, що він непогано дихає цього разу. Браво, браво, Олександр, браво, Чернецький. Яскравий фінал. Були спроби, були дії. Михайло Вишневецький, безумовно, ми, ви бачите, він чутливий, він відразу зреагував. Він накривав багатьох своїх суперників на світових чемпіонатах, які зараз пройшов і виборов золото. Тому у цього хлопця просто шалений потенціал, безумовно. І ми вітаємо, вітаємо Михайла Вишневецького з перемогою, немає сумнівів. Але ми, друзі, дякуємо і Олександру Чернецькому. тридцять вісім років, і він, подивіться, в якій він формі. Браво, Михасю, тут е, все гаразд. Дмитрій Тімченко вітає переможця, чемпіона України.
І суперсі по балах
А ми все-таки схиляємо голову перед е, Олександром Чернецьким.
Михайло Вишневецький.
Тому що боротися, тримати себе в належному стані і чинити таку, знаєте, е, здорову конкуренцію для сильних, молодих, амбітних спортсменів, це теж, це теж, я хочу вам сказати, е, це теж сила духу, мужність і досвід.